Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу, дівчатка, хлопці, побалакати, трошечки роздивитися, поділитися своїми враженнями, щось згадати. Коротше говоря, я хочу сьогодні, як ви вже здогадались по першим секундам цього відеоролику, роздивитися один з каталогів Інтерфлори, саме весна 2024 рік. Це я, дівчаточка, я поклала вам кількість. Бачите, скільки в мене їх? Колись була весна 2012-го. Поклала для того, щоб знайти деяку інформацію, ту, яка мене цікавить на сьогодення.
Лілії.
Я вже відкрила цей каталог. Тепер хочу зробити з вами для того, щоб собі, по-перше, занотувати. Ну, а по-друге, можливо, ті глядачі, які до мене доєднуються, не в курсі, не знають, що є такий продавець Інтерфлора. Ось інтернет-магазин, всі явки та паролі. Якщо вам цікаво, дівчатка, нажимайте стоп-кадр, приближайте кадри, дивіться. І також, якщо вам буде цікаво в оглядах в подальшому, які від них приходять рослинки, цибулинні квіти, ну, загалом усілякий посадковий матеріал, то ви можете також після того, як ви побачите оці всі явки, паролі, можете спокійнесенько зайти і зробити замовлення через сайт, також по телефону і, можливо, навіть, дівчатка, листування. Подивіться, де таке може бути? Бланк замовлення, бачите, весна 2024. Якщо ви нікуди не поспішаєте, все це робите повільно, як треба, не так, як я, а все у вас виходить, як, і ще раз кажу, треба, то ви можете спокійнесенько його заповнити, відправити поштою і все отримати. Я обожнюю, коли ця вся історія проходить або через інтернет-магазин, чим я дуже рідко користуюся, зазвичай я роблю замовлення через телефони, бо я обожнюю спілкування. На першій сторінці, як ви бачите, тут є півоня трав'яниста Coral Sunset, саме ось цей посадковий матеріал цей постачальник пропонує нам, садівникам. Ну, а також зазвичай, коли ми з вами відкриваємо ось цей розворот, ми можемо бачити, що нам пропонують із серії безкоштовної доставки або якихось цікавих пропозицій, ну і якусь зазвичай також Має інформативний варіант саме на першій сторінці. Ну, якщо я не помиляюся, дівчата, мені здається, я не помиляюся. Мене вразила, дівчатка, друзі, саме ось цей розворот з ліліями, з низькорослими сортами, бо я обожнюю цю квітку, саме лілію. Я, дівчатка, в своєму садочку маю ці рослини. Це неймовірна квітка, королевішна саду, як я її зву. Не можу, щоб не обійтися без неї, без її придбання. Ну, а також неможливо просто не милуватися цією красунечкою. Лілії бувають, звичайно, різні, ну, як і усі рослини. Я маю на увазі сортосерії, вигляд, квіткування, ну і таке інше. І навіть вигляд після того, як вони відквітують. Ви скажете, що там такого? Звичайне стебло, звичайні ось такі довгасті листочки. Але я з вами не згодна, якщо правильно та симпатично або якось заморочитись, то можна оці всі стебла після квіткування лілій, коли ти їх обрізаєш якоїсь там лінії, висоти, яку ти саме для себе вирішуєш, то саме оці листя довгі, оце все стебло після квіткування лілій, вони надають такого шарму, такого чудового колориту в якомусь клаптику якоїсь діляночки, де ви саме посадили лілії і, на мій погляд, якщо добре підібрали сусідів, то вони один одного можуть доповнювати, додавати якоїсь краси, ну і зазвичай, саме найголовніше, не портити саме той клаптик, де зростає лілія після квітування. Тому я обожнюю цю квітку, бо її колір, дівчата, розміри, поєднання з тими чи іншими сортами, з тими чи іншими квіточками, ну це щось неймовірне. Тому я завжди, зазвичай, кожного року придбаю лілії. Якщо коштів немає, там один-два сорти, якщо є, трішечки більше. Ну, тобто, намагаюся це зробити постійно в сезон для того, щоб цю красуню бачити в своєму садочку. Ну, а також її я обожнюю аромат, запах мене ніколи не відлякує. Якщо вона дуже-дуже пахуча, то я її ставлю в ту кімнату, де менше ми знаходимось, і оцей аромат, він куди завгодно висвітлює свої пахощі, і це дуже-дуже крутезно. А якщо лілія не дуже пахне, є і такі сорти, або має легкий, тонкий аромат, це також дуже крутезно, коли ти сідаєш, а в тебе перед очима ось ці здоровенні дівчатка, хлопці, квіточки, ось ця краса неймовірна, це щось із серії вау. Ну, це для мене, дівчата, можливо, хтось не полюбляє цю рослину, ці цибулинні квіти. Але я вам раджу, якщо у вас її все ж таки нема, обов'язково хоча б одну посадіть, подивіться. Маю на увазі, що бажано посадити не одну цибулинку, а як мінімум 3, а ще краще 5-7. Тоді ви побачите справжній ефект цієї красуні. Таке в мене сьогодні було довгенький вступ, але, дівчат, не могла пройти повз, бо, ще раз вам нагадаю, обожнюю її. Лілія низькоросла азіатська Тренді Дакота. Я ось не пам'ятаю, чи є вона в мене в садочку, чи нема, тому вирішила приперти ось цей каталог, оцю її кількість, бачите, дівчатка, щоб подивитися, що там я замовляла в попередніх замовленнях, роздивитися, щоб не замовити ще раз. Чи все ж таки взяти та замовити ще раз і не ритися, не витрачати час. Тренді Дакота мене, дівчат, вразила, бо 40-50 см заввишки, ну майже тут всі 40-50 см ці лілії, але це так заявлено продавцем. Будемо з вами бачити, коли вона розпочне квітувати, якщо до нас приїдуть ці цибулинні рослини, щоб розуміти, чи справжній в неї дійсно ось такий колір. Мені здається, він такий яскравенький. Також сподобався мені Тренді Памплона, якщо я правильно вимовляю, ви бачите, коли вона повинна квітувати. Ну і також, дівчатка, азіатська Тренді Барселона, я обожнюю і хочу ці всі три сорти замовити собі, бо ось цей сорт Палмас, отут, бачите, який зверху, і в мене він вже є на сьогодення. У мене було 10 цибулин, я його замовляла в іншому місті, 5 я розпродала, одну подарувала і 4 полишила собі, тому що мене також, мабуть, як і вас, а можливо і ні. Але, дівчат, я обожнюю лілії, тому я вирішила замовити ось цю красуню. Подивіться. Вона вже у мене зростає в горщиках. Якщо ви не бачили, дівчатка, які я собі придбала ще лілії, окрім цього постачальника, обов'язково подивіться, полишаю вам під цим відео опис на свої рослинки. Я ще ось трохи подумаю, чи треба мені ось ця рослинка Тренді Нікосі. Такої лілії в мене нема, але в мене є щось схоже по цвітінню. Якщо ви, дівчатка, також не бачили лілії, які нам пропонує Інтерфлора у попередні роки, я вам полишаю посилання під цим відеороликом. Обов'язково заходьте, в мене там є деякі сорти, які я купувала також у цього постачальника. Вони в мене квітували, радували мені око, тому я, дівчатка, обожнюю лілії, щоб їх бачити у цвітінні, і додаю, ще раз вам нагадаю, кожного року. Ось треба мені порозмислити. Подивіться, яка тут, дівчаточка, краса.
Або ось цей, друзі, сорт. У мене, до речі, зараз буду вам показувати, оцей сорт не сорт, а дуже схожий на цей сорт в мене є, дівчатка, обов'язково подивіться, хочу я ось цю красу придбати. Гляньте, яка неймовірність, да? Серединка світлесенька, края ось такі чудові, ну просто бомбезна, на мій погляд, ця красунечка, і я хочу її також мати. Йдемо з вами далі. Давайте я вам ще покажу, що мене вразило, бо коли ти перевертаєш, тут також йдуть, подивіться, яка кількість лілій. Дівчата махрові, вони неймовірно гарнезні, дуже є багато новинок, саме махрових сортів, ось, наприклад, східна повна касерта, також якась там є Double Fantasy, ну і таке інше. Але, дівчата, це лілії східні, майте на увазі, що їх треба частенько пересаджувати для того, щоб вони нас радували та милували оком, тому що якщо їх не пересаджувати, вони потихесеньку, помалесеньку можуть не вийти після зимівлі. Нам таке не потрібно для садівників. Ну, можливо, просто, дівчата, в мене так, не рівняйтесь на мене, можливо, це в мене так, тому що я намагаюся не пересаджувати рослинки. У мене нема на це часу. Так ось, є в мене така повна априкот фадж, крутезна, вона виглядає бомбезно, але її повинна, дівчата, бути багато. Якщо ви заплануєте її купувати, купуйте не 3 штучки, наприклад, а сразу 6, там 9, бо їх потрібно, щоб було багато. У мене одну таку луковку сперли, декілька там штук полишили, вона наростає не дуже швидко, в усілякому разі у моєму ґрунті, на моїй земельній ділянці, але виглядає вона чарівно і незвично. Тому раджу вам, дівчатка, її обов'язково купіть. Ну і подивіться, які ще тут є сорти. Далі на розвороті йде гладіолус. Також ви бачите, яка кількість для того, щоб придбати собі, якщо ви обожнюєте цю цибулинну рослину, маєте змогу саме в цього постачальника придбати ось такий посадковий матеріал. Дівчат, подивіться, і двокольорові, і навіть зелені, і для тих, хто обожнює темні відтінки, і червоні, білі. Ну просто круто, всі барви нашої веселки для того, щоб прикрасити наші садочки. Є також жоржини з серії, бачите, карма, серія Гелері і також Мелоді. Ви можете ознайомитись, почитати, дівчат, я не розглядаю такі рослини, але ви подивіться, який цікава пелюстка, новиночка, бачите, 130 см. Якщо б вони були б низенькі, можливо, я б собі щось придбала. Але я не бачу тут низесеньких, всі вони височенькі.
Але мені ось низенька, бачите, 45 сантиметрів, жоржина помпонні білого відтінку. Але, дівчатка, якщо вибирати щось інше, да, там, які квіти хочеш, бо подивіться, яке розмаїття цього разу навесні 2024 року. Кали новиночки йдуть. Подивіться, які відтінки, і Red Charm, і Cancun, і Зазу, якщо я правильно вимовляю, і Пако. Якщо ви любите ось таку рослинку, обов'язково майте її у своєму садочку, придбаючи саме цього постачальника. Я звернула, дівчат, увагу, коли роздивлялася кали, бо я така, знаєте, трошечки замислилася над цим питанням, а потім думаю, ну, кали, а що потім з нею робити? Ну, тобто, в мене таке, знаєте, свій, ну, як, мабуть, і у всіх садівників, бзик з приводу зберігання рослин, якщо вони викопуються і таке інше. У мене нема так багато місця, щоб таке робити, тому є з цього приводу питання. Але, дівчат, я звернула увагу на така шантріє, да, правильно я вимовляю, така якась одна з незвичних красиво квітучих рослин, як пише Інтерфлора. Я дуже на це звернула увагу, на цю рослину, на її велике листя, зелене, глянцеве. І саме найголовніше, що це все йде 40 см у верх. На вигляд у квітучому виді це все йде, ну, начебто, дівчатка, ну, як орхідея, подивіться, яка краса, бачите? Але я не знаю, що тут таке. Але, знаєте, дівчата, хлопці, ну що ж хочеться до садочку такого незвичного, цікавенького. Тому я вирішила подумати над цією рослинкою, чи треба вона мені, чи не треба. А потім вже я буду замовляти і робити замовлення. Подивіться, які жовтиці йдуть гібридні, друзі, яка їх кольорова гама, які півонії, морозники йдуть також, і навіть мак йде східний у трьох кольорах. Подивіться, яка краса півонії саме по пелюсткам, по відтінкам, якщо вас цікавить саме ця квіти. Далі також йдуть цибулинні рослини, інші, які є у нас в природі. Є і ірис голландський, бачите, цікавий також і по кольору, і по відтінкам, по зросту. Ну, я маю на увазі по висоті, тому що у мене колись він був, цей голландський ірис, він дуже чудово виглядає, але він погано зимує. Все ж таки він зимує при високій температурі. У мене він одну зиму перезимував, другу не перезимував. До речі, не всі лукавки, а мабуть, ті, які були більш сильніші, більше які мали добрий імунітет.
Я його не викупала, ну, по-перше, якось я про це забула, ну, свої в мене там заморочки, як я вже казала, але якщо у вас є де зберігати, якщо ви все ж таки полюбляєте, наприклад, жоржини, гладіолуси, ви можете спокійнесенько додати до свого садочку ірис голландський, Mystic Beauty, ось цей чудовий колір. Вони мають десь приблизно зрост до 70 см, а тут що нам пропонує постачальник, а тут він пропонує 50-65, ну десь приблизно так. 70 у мене чого було, тому що він в мене зростав у напівтіні, такій великій напівтіні. Якщо дійсно він би у вас і у мене б зростав би на сонечку, був би 50 см, дівчатка, якщо іще раз вам кажу, ви полюбляєте жоржини гладіолуси, зверніть на це увагу, бо він просто неймовірний. На подальшому розвороті також є багаторічники, і тут, знаєте, ті, хто має діляночки побільше, ті, хто займається багаторічниками більше, ніж цибулинками, є тут над чим порозмислити. І астільба є, дівчатка, і хости, і люпіни, подивіться, в декількох сортів. Також є якийсь плакун, верболисти, що це за така рослинка, я не знаю, дівчатка. Хто знає, дівчата, підкажіть, будь ласка, що це таке. А також є іриси сибирські, які робили фурор, мабуть, і зараз роблять також. Мені цікавий ось цей сорт Titan in Blue. Хочеться цього питання робити розміркування, але треба, і ще раз кажу, треба вирішувати, що саме купити. Дивіться, які пряні трави, друзі. Розумієте, і м'ята, і яблучна, апельсинова, і розмарин, барбекю, чабер. Тобто є також щучник дернистий, подивіться, які є травки, ті, які нам будуть прикрашати садочок, астранція, імпірата, все ви це бачите, друзі. Я не знаю, що по ціновій політиці, бо я не дуже полюбляю оці такі декоративні трави, тому не знаю, чи це дорого, чи ні. Наступний розворот йде з трояндами, де є новиночки. Подивіться, дівчатка, скільки їх багато. Також, якщо у вас є бажання, можна придбати. Цікава троянда Флорибунда Мороздах White, якась така цікава. А ось подивіться, Флорибунда Hot Шоколад, теж, на мій погляд, чудовий колір. Ну і троянди витки, також флорибунди. Тобто, дівчата, хлопці, є що вибрати. А тут, дівчатка і мої улюблені підписники та глядачі, подивіться, яка краса, які барви полуниці, суниці, також, чи тут вся йде суниця? Так, тут все йде суниця, навіть і не полуниця.
Розумієте, садова хони, фейк, ну тобто різні. Є виноград, я так розумію, це будуть живці, мабуть, не живці, а як вони звуться, ну ви зрозуміли, посадковий матеріал, да? Винограду, смородина чорна також мається, є жимолость і є ожина. Подивіться, скільки є, друзі, сортів. В цьому весняному каталозі йде більше вже таких рослин, такого посадкового матеріалу, який нам потрібен до садочку. Тобто, як то кажуть, фрукти. Йдемо далі. Ось, бачите, актинидія, суниця також, агруси є. Ну, просто клас. На цьому розвороті, ви бачите, також йдуть добрива, все те і ті засоби запобіжні, які нам потрібні для того, щоб ми вирощували оці всі наші квіти, плодово-ягідні культури, для того, щоб не тільки милуватися красою, а також і трошечки куштувати якихось приємних ягід і мати здоровий імунітет, побільше сили для наступних сезонів та для життя. Друзі, ось такий в мене був невеличкий огляд, ось така в мене була емоція, що я побачила своїми очима, те, що мене вразило, а також, якщо дівчатка саджанці плодових дерев тільки ви можете придбати в інтернет-магазині. Якщо вам це незручно з цього каталогу, то можете зробити все це з пропозиції інтернет-магазину. Поділіться своїми враженнями від покупки в цього постачальника рослин, а також плодово-ягідних культур, якщо вони у вас були, сподобалась вам чи не сподобалась, бо я завжди дуже задоволена посадковим матеріалом саме квітів, бо плодово-ягідні культури я майже тут не купую, тому нічого не можу з цього приводу сказати, поділитися своїми враженнями. Також я ніколи не купувала цибулю, але я ще раз вам кажу, цього я не бачила, не чула і не можу ділитися своїми враженнями. Мені дуже подобається, ще раз вам кажу, про те, як приходить посадковий матеріал саме квіточок. Друзі, на таких хвилинках, мабуть, я буду казати вам вже до побачення, щоб не тримати вас більше, не витрачати вашого дорогоцінного часу, бо саме так і є в наші дні. Тому до зустрічі, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.